Яка гарна локація. Хто хоче сфотографуватися поруч з такою автівочкою, то welcome у Жовті Води ось на таку автозаправочну станцію. Круто. Недовго я катався. Треба порахувати, скільки я проїхав. Ну, проїхав я не дуже багато. Чи опорний підшипник, чи знову щось рульовий накінечник, чи Бог його знає що. І коли крутиш вліво-вправо руля, то і кладеш руку на пружину, то в пружину аж відстрілює. А коли кладеш руку на опорний підшипник, то нічого не відчувається. Тільки що одні люди мені кажуть, що це ступічний підшипник, коли шатали колесо. Але коли шатаєш руля, інша людина вже мені каже, що це опорний підшипник. І сьогодні я катався, але під вечір це стало дуже вже замітно. І коли їдеш, то підстукує. Ось якось так, я не знаю, що вже казати. Ну, які вже треба запчастини, ну це якийсь капець, просто капець. Я не проїхав ще і 5000 після того. Наступний день проїхав я десь 150 кілометрів, повертаюся з іншого міста, а відчуття в мене по ходовці ну зовсім мене не радують. Вгору, коли трогаюсь, то якийсь такий потужний спереді удар. В ямку маленьку сьогодні в'їхав на малесенькій швидкості, коли в поворот повертав на перехресті, то прямо аж пружина начебто як задзвеніла. Не знаю, що це. Зателефонував до Віті на сервіс, Вітя зайнятий сьогодні, то зателефонував на інший сервіс, де мені кермовий накінечник міняли один раз, де я розвал зазвичай роблю. То кажуть, під'їжджайте, подивимось. Зараз їду. Будемо вірити в те, що не все так погано, як може виглядати. На тому тижні я казав, що навіщо вони міняють бордюри, якщо тут дорогу потрібно міняти. А ось і дорогу міняють.
А дорогу міняють, мабуть, тому що тут тренувальна база Кривбасу. Це ж головна економічна складова нашої країни. І бронь для них, і дороги, мабуть, для них. Не знаю. Може, це так просто співпало. Це усе, щоб хлопці приїжджали на тренування по хорошій дорозі. Усього так бац, і дорогу для них роблять. А люди, які живуть у селах, це другий сорт. Для них дороги не робилися ніколи. Як ото бурлаки за соллю ще ходили по тим дорогам, такі вони і є з того самого часу. Ну а масло откуда тоді? Угу.
Що це шарова? Я таки не подивився. Подивився в цю сторону. Ні, тут немає.
Диски прикольні. Эмочка. Чё себе. Коротше, я так розумію, що це не мої плями, тому що така сама пляма ще й ззаду є. І воняє солярою. Так, ну що, коротше, озвучу те, що я зняв тільки що, тому що щось не хотілося там нічого розмовляти. Куча багато людей вокруг ходять.
Що збило з пантелику? Вся передня підкрилка була в зеленій якійсь фігні, блін, як ото трансмісійне мастило, але воно чомусь воняло солярою. А потім вже я помітив, що у мене і задня арка така ж сама. А я тільки що їхав там, де ремонтують дорогу. І, мабуть, я там заїхав в якусь калюжу з солярою, і воно це мене так збентежило. Я думав, що це в мене щось витикає. Але за збігом обставин, зранку я ще мені товариш показав, що в мене підкрилок знизу якийсь запотівший. Я хотів приїхати в гараж і подивитися, але вже сьогодні поїхав на СТО, зараз обнаружило, що в мене вийшла з ладу шарова опора з цієї сторони. І коли її підняли на підйомнику, помітили, що все в мастилі, і відігнули підкрилок, а там іспаритель кондиціонера протерся об пластиковий підкрилок. І почали думати, що це паливний фільтр. Я кажу, та це не паливний фільтр, це щось від кондиціонера. Бо що, кажу, це іспаритель, як українською мовою, випаровувач. Так, пробігайте, я вас пропускаю. Не знаю, я такий скрупульозний, педантичний, що я хочу заїхати ще до Віті. Може, в нього підйомник звільнився, він зможе ще теж подивитися, може, і він ще щось побачить. Бо хлопець знайшов тільки шарову і знайшов, що в мене відкрутилося тепловий екран на вихлопною трубою. Він його прикрутив, каже, він оце вам ще звуки може якісь видавати. Зараз ще все ж таки хочу заїхати до Віті, та може він ще щось скаже мені. Ех, Вітя, Вітя, казав, до 5 буде, а вийшов навіть раніше. А що такое? А де черга? Тю. Щось незрозуміло. Так, зараз помию підкрилки, щоб соляркою не пахло мені тут. Помив автівку, зараз хочу її протерти біля гаража. Думав, тільки заїду підкрилки помию. І, коротше, понеслось, як кажуть. Думаю, не буду там терти, зараз біля гаражу нормально стану в тіньочку і буду в тіньочку її протирати собі. Та диски хочу ще декабітом зараз почистити, тому що щось мені на шиномонтажки повимазували щось дуже липке, і воно нічим не відмивається, навіть шваброю з піною на миці не відмилося. Зараз треба буде помити. Та встановлюю в двері оці лампочки. Повитягаю їх, помию зараз їх.
Повставляю нові лампочки. Так, одна дверцятка готова. Є в мене ось така цікава штука. Правда, потерлася, в багажнику лежить. Я про неї знав вперше, коли ми з батьком купили з автосалону Ладу Каліну, і на дверях були пломби, на багажнику, на капоті. І не хотіли, жодна автомийка не хотіла братися, щоб відмити ці пломби. Ми нічим не могли їх вимити. І я тоді в інтернеті прочитав про такий засіб. На терміналі у Кривому Розі я його знайшов, купив. І дуже просто на наліпку можна побризгати, на двосторонній скотч, і воно дуже-дуже легко потім відмивається. Не реклама, так собі фірма Atlas, декабіт потертий такий, ну оце зараз побризгав диски, бо це нічим не можу відмити. Воно прикипіло, я не знаю чому. Я вже декілька разів на мийці щіткою мию, і воно нічим не відмивається. Оце, думаю, може після такого засібу воно відмиється. Цей засіб, так і написано, птичий помет, смола, гудрон, все таке інше. Дуже ретельно відмиває. Да, дуже цікава <laughs> ситуація. Не відмивається цей диск. Я не знаю, що це за бруд такий. Він шероховатий такий. Нічим не можу його відмити. Але саме найцікавіше, потрапив цей декабіт на фарбу на супортах, і вона тепер липне. А з тієї сторони я навіть тільки що ганчіркою доторкнувся і фарба залишилась. Я не знаю, висохне, не висохне. Чи завтра поїду і бруд буде прилипати. Капець. Доведеться перефарбовувати.
Лайфхак. Чим можна відмити диски, які нічим не можна було відмити? Меланінова, чи як вона там правильно називається, губка. Дуже все нормально відмиває. Там, де я навіть не міг хімією жорсткою відмити, ця мочалочка, дивіться, як гарно все справляється. Ось, наприклад, отут. Трішечки її треба змочити, і все дуже файно відмивається. Да, вже, блін, 14 хвилин дев'ятого. Заїхав на свою голову на цю мийку в Кривому Розі на вулиці Електрозаводська. Думав, просто візьму арочки від солярки, на яку я заїхав, відмию. Потім такий думаю, та ладно, вже всю машину обдам, хоча я і не полюбляю цю мийку. Коротше, обдав на свою голову, довелося оце десь з пів на шосту. І оце тільки я закінчив. Не міг відмити автівку, довелося хімією всякою мити. Вся в білих розводах, нічого не допомагає, нічого не відмиває. Коротше, всякими спреями вже пшикав, мив. А потім понеслась душа в рай. Почав салон наполіровувати. Натер салончик, ось як блистить, пахне в салоні. Все таке чорне, гарнюнє. Ну, коротше, все ж таки я вирішив не в гараж поставити автівку, а на стоянку. Тому що вже пізно, а я хочу ще зайти скупитися до крамниці. І тому пішки йти не варік. Можете послухати, як в мене шарова стучить. Хотів віддати хлопцям автівку, думаю, вимию, вичищу, віддам хлопцям, щоб вони затонували мені, бо вже спекотно, 31 градус. Думаю, затонують. І думаю, треба все ж таки вже відремонтувати нарешті кондиціонер мій, який я навіть вже третій рік я вже на машині катаюся. І я його досі так і не відремонтував. Думаю, ну, буду ремонтувати кондьорчик, затоную, потім скло заміню. А в мене постійно якісь проблеми з цією ходовкою. Ну це просто, я не знаю, це якийсь жах. Я вже третій раз роблю її. Думаю, ну тепер вісімку там зроблю, кондьор на Мегані зроблю, там якісь інші нюанси буду вирішувати. А ходовка ніяк просто не дає мені цього зробити.
Вчора тільки помив автівку, пензликом кожну щілинку вимивав, а сьогодні ось так доводиться кататися. Ще й з зачиненими вікнами, без кондиціонера, я весь мокрий вже.
Александр, я тебя еще обрадую. Втулки задней балки, блядь.
Нова подушка. Нова подушка сказала goodbye. І ще Вітя каже, втулки задньої балки?
На.
Де? А що не так?
Вот всё, смотри, бачишь, как они трут. Она ходит. Ну, бачишь след. То есть не на одном месте, она туда-сюда.
Оригінальна. Оригінальна втулка, і що не так з нею?
Ну, она уже подорвана была, она ходит туда-сюда. Она под выворотом работает. Или, может быть, надо посмотреть, поштудировать, понял, может, прессовка неправильная, блядь, что неправильно запрессована. И она будет такой давать эффект.
Не знаю, що навіть і казати. Ну, нова подушка тільки-тільки мінялася. Хтось писав, що треба від третього Мегану купувати, що вона крепче буде. Да.
Ну так, вот с моей стороны вставай сюда, вот всё, будет видно.
Угу.
Ну, бачишь, вода хлюпает, блядь, сука. Ну шо?
Так, ну що, витягли ми звідси шарову. Зараз привезуть іншу. Будемо її запресовувати, намагатись, не знімаючи рычаг. У мене тут іспаритель протерся об підкрилку. І його треба міняти. 2000 падло стоїть. Шліци в гарному стані. Зараз приїде нова шарова, будемо її запресовувати. Да.
Треба буде в гараж приїхати, зняти колеса та вимити супорта. Вимити, підфарбувати. І вже колодочки. Колодочки вже скоро в мене зітруться. Коротше, для того, щоб замінити шарову опору, її треба випресовувати. Щоб випресовувати, можна зняти рычаг. А для того, щоб зняти рычаг, треба викрутити болти. А для того, щоб викрутити болти, треба зняти частково передній підрамник. Для того, щоб його частково зняти, треба підв'язати радіатор. А для цього ще й буває потрібно зняти бампер, тому що тут нічого не хоче виходити, а в мене оця штука на закльопках. Так би її можна було зняти і підрамник би ми могли висунути, а так доводиться знімати бампер. Ну, а також можна просто підставити підставочку, взяти, як ми зробили, підставили таку надставку і кувалдою десь за хвилин 5 ми його вибили звідси. А запресовується він таким самим образом, тільки треба буде поставити шарову опору, рівнесенько виставити, поставити надставку на саму шарову опору і декілька ударів, і вона запресовується в сам рычаг. Коротше, буде шарова такої самої фірми, як і в зборі рычаги були з сідом. Подивимось, <laughs> наскільки її вистачить. Да, Вітя? Чи... Може, вже ставки будемо робити? Ну що, справи не дуже добрі, мені не подобається задумка. Стару шарову ми вибивали, вона дуже туго сиділа. Шліцеві всі в гарному стані, навіть і ржавчини ніякої ще не з'явилося. Але шарова погано тримається. Виробки в рычагу ніякої нема. Рычаг сіден, нова шарова сіден. Кажуть, зараз на сварку прихватять і все. Я кажу, ну як так? Новий рычаг, нова шарова і на сварку прихватувати. А потім до когось іншого приїду, а мені, щоб замінити шарову, а мені скажуть, що тут приварено. Болгаркою різати теж не варік. Ну, не знаю.
Ну, коротше, сьогодні що в нас? Сьогодні 12 квітня. Подивимось, через скільки я приїду сюди. <laughs> Ну що, зафіксуємо, скільки кілометрів зараз в мене пробігу. 2000, 2000 кажу, 256 457. Подивимось, наскільки вистачить цього нового, хотів сказати, накінечника, але ні, це у нас шарова опора. Що, наряд замовлення на 899 гривень. 367 гривень коштувала шарова опора, 60 гривень зварні роботи і сама робота. Як ви можете бачити, це все разом було 532 гривні за виконані роботи. Кажуть, що дуже часто доводиться так робити, приварювати опору шарову, тому що вона болтається. Кажуть, що і на Маздах, і на вагах так роблять. Я не знаю, це моя безпека, як вона себе поведе далі. Ну, зараз покатався, вже все тихо. Напишіть, що ви думаєте на прилад того, що таким чином була вирішена проблема. Я не знаю, скільки проходиться шарова, коли вона відвалиться, коли я розмотаюсь десь на цій вже автівці. Ну, ходовка в Мегана, ну це просто якась хренотеніще, просто повнісінька. Так що напишіть в коментарях, що б ви хотіли, щоб в мене ще зламалося, про що б вам було цікаво подивитись відео. Я обов'язково куплю цю запчастину, я вам обіцяю, встановлю її, зніму для вас відео. А хто додивився це відео до кінця, респект вам, уважуха, і поставте плюсик у коментарях. Всім гарного дня, пока!